Ну, поки я вже, знаєте, вийшла на город та йду до люфи, до своєї, я ще нічого ніяк не зроблю. <laughs> Які вже тут кабачки лежать класні. Слухайте, у мене такі кабачки в серпні були в минулому році. Так, вони ж взагалі-то всі з того боку, всередині. Вау! Боже, які ж вони гарні. Подивіться, які вони ковбасяки висять. Ух ти! Дивіться, чим. Коротше, їм треба висіть, тоді вони довгі. Вау, це ось, бачите, закрутився, зачепився і кручений. Тут ось який лежить. Так. Ну, дивіться, ну я думаю, не знаю, стільки тут буде їх штук, хто зна. Ось який. Ага, кабачела. Люфа. Знаєте, я давайте вам зразу скажу, мене вже звинувачували, що яка я ай-яй-яй, що не кажу кожного разу, що таке люфа. Люфа – це губка. Губка – це мочалка. <laughs> Бо що бува пише губку, а люди не знають, що таке губка. От такого. Тому не сваріться, а любуйтесь, як я ходжу і любуюся. Ось. Дуже, слухайте, взагалі непримхлива рослина. Я її один разочок підживила універсальним добривом. Це ось, бачите, тут щось йому не то. Не то. Такі гарненькі, я вам, ну, геть дуже чудово в'яжуться. Ось я дивлюся, що це за листок такий. Наче хворий якийсь. Оп. Вау, і там висять, і тут висять. Я вже їм нічого не роблю. Все, хай вони плетуться. Опора перекосилася, а вже ж, дивіться, геть видно, перекошена. Треба щось більш потужне думати на наступні роки. Ну так, геть. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба її якось підпирати, бо один ранок прокинемося, а воно так все перехилилось. Це геть не смішно. Ой, який ти гарний. Клас. Ну, ростіть. Клас, а я дуже щаслива, що отаке організувала собі. Таке щастя. Клас. Такі прям, бачите, які?